Розгляду скарги по справі номер триста вісім дріб дві тисячі шістнадцять дріб шістнадцять К. Скарга громадської організації «Сила народного контролю ЧОП» про невнесення відомості до Є Р Д Р. Хто з'явився у судове засідання?
Судове засідання з'явився скаржник Ступак, прокурор судового засідання не з'явився, повідомлявся належним чином, причини відкладення явки невідомі.
Були вручені пам'ятки про процесуальні права та обов'язки. Чи вони вам зрозумілі, чи є необхідність вам зачитувати?
Так, ваша честь, нема необхідності, я знаю свої права.
Оголошується склад суду. Слідча суддя Фазикош за участю секретаря Рабуш має роз'яснити учасникам судового засідання право заявити відвід, якщо не довіряють складу суду, чи довіряють складу суду учасники судового засідання.
Довіряю, ваша честь.
Відводів не заявлено. Чи можемо розпочати розгляд скарги? Думка учасників судового засідання.
Так, ваша честь, тому що е, ви- немає вимоги в законодавстві обов'язкової присутності прокурора чи іншої сторони, а скаржник має бути е, в суді обов'яз- обов'язково. Я з'явилася.
Чи будуть якісь заяви або клопотання?
Ні, ваша честь.
Немає. Тоді коротко оголошується суть скарги. До Ужгородського міськрайонного суду звернулося зі скаргою на бездіяльність начальника У Н П України Закарпатської області щодо невнесення відомості про злочин у Є Р Д Р громадської організації «Сила народного контролю ЧОП», уповноважений секретар Ступак. До суду надійшла вказана скарга. Зі змісту скарги вбачається наступне, що п'ятого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року, у відповідності до довіреності від дев'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року, номер нуль шість вісім чотири нуль вісім, копія якої додається від імені Г О С Н К ЧОП, було подано повідомлення про злочин на ім'я начальника У Н П України в Закарпатської області про невиплату заробітної плати працівникам Д З вузлова лікарня станція ЧОП керівництвом <clears throat> вказаної установи. Працівники лікарні влаштували публічні акції протесту у місті ЧОП з метою привернути увагу до їх проблем. Дані заходи широко висвітлювалися у ЗМІ, однак ані обласний прокурор Янко, ані начальник У Н П України Закарпатської області не внесли у Є Р Д Р відомості про вказаний <clears throat> злочин по факту масової акції протесту. Відповіді, відповіді на вказані повідомлення не отримали. двадцять другого березня дві тисячі шістнадцятого року повторно повідомлення про вказаний злочин невиплати заробітної плати працівниками вказаної установи більше двох місяців. п'ятого квітня дві тисячі шістнадцятого року Т В О начальника управління захисту економіки Закарпатської області Іванків повідомив, що повідомлення про злочин Г О С Н К ЧОП було розглянуто у відповідності до закону України про звернення громадян, а не у відповідності до Кримінального кодексу України. Відомості про злочин у Є Р Д Р не внесено. З огляду на вище наведене, вважаю, що дії начальника У Г Н П України Закарпатської області незаконні. На підставі викладеного просять зобов'язати начальника У Г Н П України Закарпатської області внести відомості про злочин у Є Р Д Р та розпочати розслідування, визнати потерпілим всіх працівників державного закладу вузлова лікарня станція ЧОП та вручити їм пам'ятки про права потерпілого.
Будь ласка, чи підтримуєте вказану скаргу?
Так, ваша честь, я підтримую, підтримую свою скаргу в повному обсязі і хочу додати, що е, то, що лікарі е, залізничної лікарні, бувшої залізничної лікарні е, міста Чоп не отримують заробітну плату декілька місяців, відомо е, кожної людині Закарпатської області, хто має телевізор або е, дивиться, дивиться інтернет. Це е, було їх акції протесту, було широко висвітлені. Вони двічі зверталися до е, Чопської міської ради, до голови, приходили на сесію. Люди обурені, обурені, цілий колектив людей е, живе невідомо як, не отримує заробітну плату. А всі посадовці наші, е, починаючи з уряду і закінчуючи тут на місцевих рівнях, сидять, склавши руки і дивляться, як, як відбувається чублення. Е, приїхав <clears throat> в Чопську міську раду представник обласної держадміністрації, начальник фінансового управління чи департаменту там Лазар, досвідчена людина, приїхав і тихесенько так сказав: ви маєте, міська рада, виплатити, да, маєте виплатити гроші людям. Я хотіла би узнати в рамках кримінального провадження, як Чопська міська рада за бюджетні кошти має виплатити заробітну плату працівникам, які жодного дня не працювали в комунальному підприємстві, жодного дня не підпорядковувались міській раді, і як вони виплатять їм заробітну плату задніми числами, тому що люди не отримують заробітну плату, починаючи з кінця року, я так, чи з початку, з січня. Це вже три, три місяці люди не отримують заробітну плату. Зараз наразі створено комунальне підприємство Чопська лікарня, створено вже в прошлому місяці. І тепер ці люди працівники нового підприємства, комунального. І тепер міська влада зобов'язана їх фінансувати, і вона їх фінансує, наскільки мені відомо. Але ті три місяці чи два, які вони не отримали зарплату, злочин відбувся, і вся держава зробила вигляд, якби його не було. Точно така аналогічна ситуація відбувається з Мукачівськими П Т У. Точно така. Тому що уряд, уряд там наверху вирішив, що в бюджет на п'ятнадцятий, на шістнадцятий рік кошти на утримування державних установ, П Т У і вказана установа, про яку я кажу, і Мукачівські П Т У, це є державною установою і мають фінансуватись із державного бюджету. Але уряд вирішив трошки зекономити грошей, бо їм там постійно не вистачає, красти треба менше. І вони вирішили перекласти це на плечі місцевих органів місцевого самоврядування. Але процедуру не прописано законодавчо, як це мають зробити місцеві органи влади. Так ось, наразі злочин цей відбувся, він зафіксований засобами масової інформації. Закарпатське телебачення М-студіо канал, канал двічі робило сюжет про це, що заробітна плата людям не виплачувалась, і жодна людина, жодна на сьогоднішній день не притягнута до відповідальності. Тому злочин відбувся, і ми, члени громадської організації «Сила народного контролю ЧОП», вимагаємо відкриття кримінального провадження, рахуємо, наші вимоги є законні.
Угу. Угу.
Ми вже піднімали одне таке питання щодо невиплати заробітної плати комунальному підприємству. Було кримінальне провадження, притягнули до Відповідальністю людину, але, на жаль, наші можновладці ні в чому не вчаться. Це повідомлення моє носить чіткі ознаки, навіть додаткових ніяких доказів не треба, бо вони всі в інтернеті і по телебаченню, чіткі ознаки кримінального правопорушення за статтею сто сімдесят п'ять.
Угу. Добре, дякую. Присядьте. Значить, до матеріалів скарги було додано повідомлення про злочин від п'ятого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року за підписом уповноваженого секретаря ГО СНК ЧОП Ступак Л. Е, е, до начальника ГУ Н П України Закарпатської області Князєва С М, громадська організація Сила народного контролю ЧОП. Повідомлення про злочин. Зазначено, що протягом двох місяців працівники залізничної лікарні в місті ЧОП не отримують заробітної платні, про що вони неодноразово заявляли публічно. Е, вказується про е, сам злочин, про відповідності статтю сто сімдесят п'яту Кримінального кодексу зазначено, і вказано, що е, при тому працівники лікарні безпідставно пред'являють вимогу по виплаті їм заробітної плати із місцевого бюджету міста ЧОП, публічно здійснюючи тиск на керівництво Чопської міської ради замість пред'явлення законних вимог своєму роботодавцю Львівській залізниці, чим задають шкоди авторитету органам влади. Зазначають про докази кримінального злочину керівників підприємства Державного закладу вузлова лікарня станція ЧОП Т Т Г О Львівська залізнича і знаходяться у вільному доступі, зазначають, що знаходяться у вільному доступі в мережі інтернет на каналі з наступними назвами, з посиланнями Чопська Ж Д больниця бастує і нуль третього нуль третього дві тисячі шістнадцятого вузлова лікарня станція ЧОП. І у відповідності до вищенаведеного просять протягом двадцяти чотирьох годин внести відомості про вказаний злочин до Є Р Д Р та розпочати розслідування. Так я розумію, що це є копія квитанції про направлення, так?
Так, так, ваша честь, так, поштою направляла.
Направлялася поштою. Це є копія повторного повідомлення про злочин від двадцять другого березня, так?
Так, ваша честь.
З аналогічним змістом. І є відповідь Національної поліції України, Департамент захисту економіки, Управління захисту економіки Закарпатської області від тридцятого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року громадянці Ступак Л В. Дана відповідь, шановна Лариса Вікторівна, повідомляю, що ваше звернення зареєстровано в УНП в Закарпатській області в єдиному е, журналі обліку за номером сто сімдесят дев'ять від дванадцятого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року та розглянуто управлінням захисту економіки в Закарпатській області.
В журналі обліку.
За результатами перевірки вашої заяви встановлено, що у відповідності до статті першої бюджету, Бюджетного кодексу України та наказу Міністерства фінансів України від двадцять третього нуль восьмого дві тисячі дванадцятого номер дев'ятсот тридцять вісім, назва його зазначена, державний заклад не може фінансуватися з місцевого бюджету, у зв'язку з чим Чопська міська рада не має права здійснювати фінансування ТЗ вузлова лікарня станції ЧОП. Відповідно до пункту першого рішення Чопської міської ради від тринадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року номер два про внесення змін до мережі бюджетних закладів міста, згадану лікарню включено до мережі закладів та установ міста ЧОП, що фінансуються з місцевого бюджету. Після відкриття бюджетних рахунків створено комунальному закладу Чопська міська лікарня, Чопська міська рада проведе фінансування з метою погашення заборгованості по заробітній платі. В зв'язку з вищевикладеним В діях посадових осіб Чопської міської ради відсутні ознаки кримінального правопорушення, передбачені статтею сто сімдесят п'ятою Кримінального кодексу України. І є підпис Т В О начальника управління Іванків. <clears throat> У мене є відповідно додана копія листа, це про направлення вам, так, я розумію,
Так, ваша честь.
заказним з повідомленням. Так, і є довіреність від громадської організації «Сила народного контролю ЧОП», уповноважив Ступак Ларису Вікторівну вести всі справи без виключення та бути представником громадської організації. Витяг про реєстрацію в єдиному реєстрі довіреності. І все. Так, маю одне питання до вас. Значить, я так розумію, можете присісти, не вставати. Звернулися ви з заявою про злочин. Я так розумію, що саме ви зазначаєте про вказану заяву першу, яку, за якою ви зверталися від п'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року, так?
Вони не відповіли на цю заяву, я оскаржую відповідь пос- о, наступну. Бо на цю заяву я не отримала відповіді взагалі.
Від двадцять другого березня ви маєте на увазі.
Так, на першу, так. А, а на другу вже отримала ось таку відповідь, це я насправді...
Це вже після того, як ви повторно повідомили, вони вам дали відповідь.
Я повторно зробила, щоб не пропустити терміни. Я повторно зробила заяву.
Угу.
І вони пов- от на повторно вони вже відповіли. Насправді це о, звичайна відписка, і там жодної, жодної відписки не мало бути. Заб- Законодавство чітко вказує, згідно статті двісті чотирнадцятої Кримінального кодексу України, е, там дві строчки в тому, в той статті, вони зобов'язані внести відомості протягом двадцяти чотирьох годин в Є Р Д Р та розпочати розслідування.
Угу. Угу.
І в рамках розслідування вже встановлювати, хто там винен, не винен.
Угу.
Вони, не провівши розслідування, вже мені пишуть, що Чопська міська рада не винна, в їх діях нема складу злочину.
Угу. У мене одне питання з цього приводу. Ви звертаєтесь з заявою про е, ознаки е, складу злочину на рівні статті сто сімдесят п'ять Кримінального кодексу в діях, наскільки я розумію, керівників підприємства державного закладу вузлова лікарня станції ЧОП Т Т О Львівської залізниці.
Так.
Да? Тут є відповідь Чопської міської ради.
Та відповідь стосується Чопської міської ради. Чопська міська рада не мала до того жодного відношення. Вони просто вводять в оману цією відповіддю мене і всіх, хто буде її читати.
Так, я зрозумів. Іншої відповіді вам не, не надавали.
Ні, на жаль, ні.
Е, ще одне питання з приводу е, другого пункту вашої заяви, скарги, да, це визнати потерпілим всіх працівників державного закладу вузлова лікарня станція ЧОП та вручити їм пам'ятки про права потерпілого, так? Е, вказані особи зверталися з відповідною заявою про злочин?
І мені невідомо.
Невідомо, да? А, у відповідності, ну, я вам тільки зацитую статтю п'ятдесят п'яту Кримінального процесуального кодексу.
На ваш розсуд, ваша честь. Я знаю її, ваша честь, наизусть знаю.
Знаєте, да? Зрозуміло, добре.
<laughs> Потерпілою не хочу вважатися.
Е, якщо вам відомо, хто є потерпілою особою.
Так, так, відомо. Відомо.
Е, добре, тоді закінчимо з'ясовувати а, Обставин справи дослідження доказів, які надані до вказаної скарги, чи є якісь пояснення чи доповнення з приводу вашої?
Я доповню, ваша честь, що стосовно потерпілого, другого пункту потерпілого, можливо, в цьому процесі ви можете розглянути на свій розсуд, але я буду наполягати, і я все одно буду в цьому кримінальному провадженні визнавати себе потерпілою. Чому? Поясню. В зв'язку з тим, що буде виплата проходити і вже проходить, наскільки мені відомо, виплата саме бюджетних коштів.
Угу.
А коли виплачуються бюджетні кошти, неправомірно, неправ... в рамках провадження вони узнають, це було правомірно чи ні.
Угу.
Тому що за січень місяць задніми числами не може бути зроблена виплата з бюджетних коштів. І якщо вона буде зроблена, чи вже зроблена, чи буде зроблена, тоді я обов'язково буду наполягати на другому пункту. А зараз на ваш розсуд, ваша честь.
Зрозуміло. Значить, підтримуєте тоді свою скаргу в повному обсязі.
Так, в повному обсязі.
Тоді, заслухавши думку учасників судового засідання, якщо більше доповнень клопотань немає, немає, суд видаляється в нарадчу кімнату для вирішення питання скарги по суті.
Немає. До наступного засідання маємо одну хвилину. п'ятдесят дев'ять.
Оголошується ухвала іменем України по справі номер триста вісім дроб тридцять шість сімдесят два дроб шістнадцять К від п'ятнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Слідчий суддя Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області фазикош за участю секретаря Рабуш, представника скаржника Ступак, розглянувши відкритому судовому засіданні в залі суду у місті Ужгород матеріали справи за скаргою уповноваженого секретаря ГО СНК ЧОП Ступак на невнесення відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви встановив, враховуючи складання повного тексту ухвали вимагає значного часу, суд, керуючись статтею триста сімдесят шостою ка пе ка України, вважає за необхідне обмежитися проголошенням вступної та роздільної частини ухвали. На підставі та керуючись статтею триста сімдесят шостою ка пе ка України, суд ухвалив е, слідчі, е, скаргу уповноваженого секретаря ГО СНК ЧОП Ступак ЛВ на невнесення відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви задовольнити частково, зобов'язати уповноважену особу слідчого головного управління Національної поліції у Закарпатській області внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальне правопорушення на підставі заяви уповноваженого секретаря ГО СНК ЧОП Ступак ЛВ від п'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року у відповідності до статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України. В іншій частині скарги відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає, повний текст ухвали буде складено проголошено тринадцятого четвертого дві тисячі шістнадцятого року о тринадцятій п'ятнадцять. Слідчий суддя Ужгородського міськрайонного суду фазикош.
Якого дванадцятого чи шістнадцятого четвертого проголошено повний текст?
Сьогодні.
А, сьогодні?
Да.
Ви, я вас би попросила.